Всім привіт! Ви на каналі Pani@Roma, з вами Ольга, і сьогодні я покажу вам свої найулюбленіші аромати з категорії бюджетний люкс, які я дуже люблю використовувати в холодну пору року. Це будуть мої фаворити, перевірені часом переважно. І перед тим, як розпочати, пару слів про мене. Я захоплююся парфумерією понад 10 років і понад 5 років тому започаткувала перший україномовний канал, присвячений парфумерії. Запрошую вас підписатись на нього, залишатися на ньому, поставити вподобайку, писати коментарі до відео, поставте також, будь ласка, дзвіночок для того, щоб не пропускати нові ролики на моєму каналі. І я буду за це все вам дуже вдячна. І розпочинаємо. Розпочати свою добірку бюджетних ароматів з категорії люкс, а це, звісно, уже умовно бюджетні аромати, тому що яким би люкс не був, бюджетним чи ні, це все ж таки уже не супербюджетна категорія. Про більш бюджетні аромати або надзвичайно бюджетні у мене вже були відео, будь ласка, подивіться їх, я залишу посилання під цим роликом. І ось цей аромат, з якого я хочу розпочати, просто надзвичайний для мене. Це один з найкращих представників для мене саме бюджетного люксу. Це аромат бренду Cacharel, який називається Eden. І взагалі бренд Cacharel часто представлений навіть не у якихось більш таких розкішних мережах парфумерії, а у бюджетніших магазинах. Наприклад, якщо це Європа, то це можуть бути магазини DM чи Rossmann в Німеччині, зокрема. Також, якщо ми візьмемо онлайн-магазини, то, наприклад, з України можна замовити аромати від Cacharel на Makeup, Notino за надзвичайно гарною ціною. Взагалі, сьогодні йтиметься про аромати, які можна придбати орієнтовно за ціною 1000-1500 гривень, можливо, трохи більше. І переважно це будуть уже згадані мною онлайн-магазини, у яких можна замовляти з України ці аромати. Отже, нарешті, Cacharel Eden, хіт, неймовірний аромат від фантастичного, дуже важливого парфумера Жана Гішара. Цей шедевр ні з чим я ніколи не сплутаю. Чому взагалі цей аромат і навіть колір я сьогодні добрала свого одягу не надто осінній, начебто, спеціально під Еден? Тому що Еден я люблю носити передусім восени і також взимку, звісно. А говоритиму я сьогодні саме про холод, тобто про аромати на холод, на осінь та зиму. Отже, Еден – це надзвичайно багатогранний аромат. З одного боку це зелений аромат, з іншого боку фруктовий, з третього боку квітковий і надзвичайно красивий, теплий, східний, зігрівальний з четвертого боку. І йдеться, звісно, про його базу. В базі тут домінує для мене сандал, який створює неймовірно затишний кокон навколо вас. А кокон цей буде насправді величезним, хоч і затишним, тому що розноситиметься вітром холодним на, ну, звісно, не на кілометри, але на дуже багато метрів. Завжди впізнаю цей аромат на людях, але надзвичайно рідко, на жаль, можу його зустріти. Але якщо зустріну, звісно, впізнаю, і мені здається, що схожих на нього ароматів не так уже й багато. Це неповторний, неперевершений Еден І це просто фантастика у флаконі. Його водянисті аспекти нікуди не діваються, звісно, і восени, але мені дуже подобається прислухатися саме до сандалової бази. Купила його собі взимку, і саме з таким зимовим періодом у мене він асоціюється передусім. І мені дуже подобається саме той сандал, який є в цьому ароматі. Я вже говорила у своєму сандаловому відео, також залишу посилання під цим роликом. Я говорила про сандал Eden як сандал, який пахне як сандалові ароматичні індійські палички. Як мені слушно написала нещодавно одна моя глядачка, це аромат не для приміщення. Глядачка написала, що вона відсіла від жінки, яка була в цьому ароматі на лекції. Я можу це зрозуміти. Далеко не кожна людина позитивно сприймає Eden від Cacharel. Але якщо ви ще з ним не знайомі, то ще є час познайомитися, поки він доступний, тому що шедеври дуже часто знімають з виробництва і можливо скласти свою думку. Я покажу сьогодні іще два прекрасних аромати від Calvin Klein, також бюджетний, відносно бюджетний бренд, дуже шанований мною. І розпочну, звісно, з більш теплого, надзвичайно теплого гарячого кокону, який називається Obsession. Коли я вперше його вдихнула, я немов би розгадувала якусь загадку. Якийсь неймовірний, багатогранний каскад розкриття відкрився мені, і я немов би вгадувала і вгадувала нові і нові якісь відтінки звучання, які вже чула десь в інших ароматах. Він мені нагадав одразу кілька ароматів, наприклад, Арпеж від Lanvin, класичний в чорному флаконі, Шалімар від Guerlain. Але є в нього і своє обличчя, в ньому домінує дуже, в базі зараз я це дуже добре відчуваю, кориця. Взагалі я б сказала, що це унісексова композиція, хоч і є солодкуватість кориці і ванілі в ньому, але все ж таки, я думаю, що на чоловічій шкірі взимку він звучав би просто прекрасно. Цей аромат взагалі немов би створений для того, щоб зігрівати восени та взимку, утворювати навколо той кокон, про який я вже сказала. Але шлейф у нього вже не буде таким гігантським, як в Eden в попередньому супервеликому коконі. Це вже буде більш затишний, напевно, кокон. Справді, затишний – це той епітет, який одним з першим варто було б назвати. Цей аромат асоціюється у мене з теплим светром, можливо, з теплою ковдрою, з вовною. До речі, відтінки вовни в ньому також відчуваються і шкіри, і замші, можливо, якоїсь мішковини. Цей аромат немов би для того, щоб сидіти поруч з каміном взимку і пити вино. Це просто ідеальне поєднання. І це просто прекрасний аромат для передріздвяного періоду та самого Різдва та Нового року. Перейдемо тепер до Truth від Calvin Klein, хоча багато хто, напевно, здивується, чому я знову показую якийсь зелений аромат, як і Eden, у цій добірці. Але це не просто так. У мене гігантський 100-мл флакон. Я обожнюю цей аромат уже дуже багато років. Знаю його просто на відмінно.
Я обожнюю його будь-яку пору року, а особливо восени. Він створює настільки млосний ефект, настільки якийсь меланхолійний і звабливий водночас. В ньому є щось таке пікантне, я не знаю, як це назвати, щось дуже звабливе. В рекламі, до речі, досить багато натяку на сексуальність, і це не даремно. Тому що, насправді, це дуже глибокий аромат. Він, звісно, і про траву, і сіно, і літо, але він також містить ось ці такі насичені акорди в базі, звісно, в базі. Це сандал, це ветивер, передусім. І вони створюють, і навіть ваніль, і вони створюють ось цю глибину, ці ноти, і додають іще більшої звабливості цьому аромату. На осінньому дощі він розкривається просто неперевершено. Він немов би і чисто звучить, і тілесно, і квітково. До речі, квіти тут просто неймовірні, тут білі квіти, зокрема лілія. Це просто фантастика, наскільки він красивий. Я не відчуваю явно якихось відтінків, я настільки цілісно вже його сприймаю, тобто лілія мене тут не душить, багатьох, я знаю, душить ця квітка. Якщо ви боїтеся лілії, мені здається, що все має бути гаразд з цим ароматом, але краще, звісно, пробувати, що нелегко зараз, однак ми знаємо, що завжди можна познайомитися з ароматом за допомогою семплів, замовивши його в когось, тому що фірмові пробники, напевно, вже не актуальні, адже цей аромат знято з виробництва. Чому я про нього розповідаю тоді? Тому що думаю, що до весни, якщо б я чекала, то його вже ще важче було б знайти. А зараз його, як не дивно, знайти можна і за дуже навіть гарною ціною 100 мл за 1500, навіть менше гривень, я сьогодні бачила на онлайн-ресурсах. З України можна замовити. Це буде, швидше за все, виробництво Іспанія, як у мене. До цього у мене був маленький флакончик 30 мл, зроблений у Франції, тобто до перевипуску, який стався відносно нещодавно, перед тим, як його зняли з виробництва. Тож, так, цей аромат для мене шедевральний, він дуже-дуже багатий, насичений, і його автори – це Тьєррі Вассер, Жак Кавальє, Альберто Моріліс. Ці імена, я думаю, просто надзвичайно характеризують високо цей аромат уже самі по собі. До речі, я не сказала, що Obsession створив знову ж таки Жан Гішар, так само, як і Eden, і я не замислювалась про це, коли поставила їх поруч у свою розповідь. І якщо ми вже згадали Альберто Моріліса, давайте перейдемо до його аромату. І це будуть навіть два аромати від одного бренду, але від різних парфумерів. Почнемо з Альберто Моріліса і перейдемо до Наталі Лорсон згодом. Йдеться про бренд Chopard і прекрасні аромати від нього. Надзвичайно прекрасно просто, що вони доступні, знову ж таки, в онлайн-магазинах за дуже-дуже привабливими цінами. Ось цей аромат, наприклад, трохи більше, ніж півроку тому я придбала за 900 гривень, а це величезний флакон, і це настільки розкішний флакон, що Я такого навіть іще не тримала в руках. Я була дуже здивована, коли отримала цю розкіш. Отже, це Love від Chopard. Я покажу ближче цей флакон. Адже він того вартий. Він надзвичайно важкий. Ось ці 50 мл важать просто, немов це пів кілограма аромату. Дуже важка кришка. Можливо, навіть скляна. Очевидно, вона скляна, тому що дуже важка. Неймовірна краса, тактильний захват, коли тримаєш в руці цей аромат і коли вдихаєш його. Тому що я дуже люблю троянди. І тут їх дуже і дуже багато. Тут троянди різних сортів, і я відчуваю в ось цьому надзвичайно глибокому, такому маслянистому, східному ароматі, яскраво відчуваю все одно терпкість пелюсток троянди, немов я можу їх торкнутися. Це надзвичайно просто, це дивовижно. І що ще дивовижно для мене в цьому ароматі, що я відчуваю в ньому уд, який я не дуже люблю, і який тут не заявлений, але я його відчуваю, і він мені дуже подобається. І уд це швидше, до речі, не димний, який мені подобається все ж таки більше, а більше такий чистий, прозорий, дзвінкий. І мене навіть вражає, що мені подобається тут ось це звучання цього ефемерного уду. Можливо, його тут забули зазначити у пірамідах на ресурсах, де я перевіряла, а можливо, його і немає, але щось створює для мене це відчуття. І це просто прекрасно. Отже, це надзвичайно красивий аромат з відчутною трояндою і глибиною подальшого розкриття, де вгадується уд. І взагалі дуже такий насичений східний настрій. І цей аромат справді заворожує. Не побоюся цього слова. Він дуже стійкий, але я б не сказала, що він дуже і дуже шлейфовий. Але стійкість справді вражає. Це був аромат Альберто Моріліса для Chopard, створений відносно нещодавно. А ось цей шедевр від Наталі Лорсон уже давно на парфумерному ринку. Це Wish, тобто бажання. Аромат, який є безпечним замінником, якщо сказати просто, аромату «Ангел» від Mugler. Wish для мене це передусім пачулі, як і в «Ангелі», але вони більш зрозумілі, більш звичні, більш солодкі, можливо, навіть ще більш гурманські, більше підійдуть більшій кількості людей, жінок, звісно, передусім. В цьому ароматі, окрім пачулів і якоїсь такої солодкої гурманської бази, є іще дуже багато різних компонентів. Тут і полуниця, і агрус, і молоко. Але ці всі ноти я не відчуваю, якщо чесно. Я відчуваю якусь карамельність, так, пачульність, так, безумовно. Відчуваю настрій свята, настрій Можливо, Різдва, Нового року. Взагалі цей аромат справді асоціюється чи то з бурулькою, чи то з іграшкою ялинковою. Дуже цікавий дизайн, який знову ж таки відсилає нас до ангела, дуже з ним перегукується. До бюджетного люксу я віднесла і аромати від бренду, який ще не одяг або не створює ювелірні прикраси, а створює жіночу білизну. Я думаю, що це багато хто знає. Це англійський бренд. Обидва ці аромати, які я тримаю в руках, виготовлено у Сполучених Штатах. Розпочну, звісно, з класики. Це аромат Агент-провокатор, Agent Provocateur у парфумованій воді, флагман взагалі парфумерної колекції цього бренду. Я не знаю, просто мало ароматів я зустрічала настільки глибоких. Це щось дуже класичне, дуже жіночне і дуже неоднозначне насправді. Тому що, окрім краси в цьому ароматі, є і певний такий підтекст небезпечний, який не кожній і не кожному сподобається. Деякі люди чують цей аромат як аромат з не дуже чистим мускусом, занадто нахабним, брудним, відверто брудним або відвертим, сексуальним, еротичним мускусом. Безумовно, сексуальний підтекст закладений в кожен аромат агент-провокатор, адже вони роблять дуже таку еротичну жіночу білизну. Але для мене в цьому ароматі домінує його класична складова, його ось ця красива, шипрова класична композиція, яка є основою цього аромату. Водночас я не можу не погодитися, що щось таке тут є, таке відверте, важкувате. Я немов би відчуваю сіно, мокре сіно, можливо, трохи таке вже індольне, тобто певна така індольність рослинності натуральної. Щось таке тут відчуваю, немов би це листя осіннє, яке полежало під дощем і уже пахне так специфічно. Це мені надзвичайно подобається. Якщо не зловживати цим ароматом, то цього можна взагалі не відчути. Все індивідуально, але це прекрасний трояндовий, я не сказала найголовніше, трояндовий шипр з дубовим мохом, який я просто обожнюю. У мене такий великий флакон, тому що це 200 мл, мені дуже пощастило. Купила я його теж до 1000 гривень майже рік тому. Хоча вже, здається, пару, а то й кілька років ходили чутки, що його знімають з виробництва, але все ще і зараз, ось я спеціально перевірила, його можна придбати за дуже привабливою ціною. Тож, якщо його дійсно зняли, то варто, напевно, не зволікати, якщо ви також фанати такого звучання. Безумовно, це той аромат, який треба пробувати. Я пробувала, я знала, що він такий суперечливий, і замовила собі колись на Notino таку маленьку пробірочку і закохалася. Наступний аромат від агента-провокатора, який прекрасно пасує для холодної погоди, тому що він є таким незвичайним, таким дивовижним поєднанням кількох якихось таких різних, немов би, аспектів. Це ожина, це шкіряність, певна замшевість, і це, немов би, молочність, а точніше йогуртність. Тобто не лактонність, а ось щось таке, немов би, кислувато-молочне. Це композиція, про яку я розповідала влітку у відео про тілесні нюдові аромати. Він справді, справді асоціюється з тілом, з привабливим тілом, ароматом шкіри жінки, але водночас і ароматом шкіри якогось виробу, або ароматом замші, як я вже сказала. І він такий, мені здається, що ним неможливо переборщити, тому він у мене був в тілесних ароматах, і тому особливо легко можна його носити, не боячись нічого, саме взимку і восени на відкрите повітря, щоб відчути максимально, мені здається, гучність цього аромату, адже він не дуже гучний, можна наносити більше, таким чином почути його краще. І я збираюся цим зайнятися, поки що ще не встигла це зробити, ось після цієї добірки почну. Наступний аромат від бренду, який створює прекрасні шкіряні аксесуари, зокрема, це бренд Etienne Aigner, це німецький бренд, який має представництво в Німеччині та, знову ж таки, у Сполучених Штатах. На коробці цього аромату, який називається Pour Femme, ви бачите шкіряний ремінь жіночий. І це справді аромат, який пахне шкірою або замшею. І трояндою. Для мене це аромат, який дає на холодному осінньому чи зимовому повітрі такий витончений, довгий шлейф замшевої троянди. І троянда тут не натуралістична, вона абстрактна. Це немов би троянда з Chloé, але з класичного аромату від Chloé, але вона не натуралістична, а немов би така рафінована. Але це саме той відтінок троянди, той сорт. Неймовірне відкриття для мене. І, до речі, купувала його в Німеччині, коли були знижки, а знижки на цей аромат, наприклад, DM, по-моєму, це було в DM або в Росмані, я вже не пам'ятаю, бувають часто. І що прекрасно, його можна замовити в Україні, знову ж таки, на онлайн-платформах, уже названих мною, за дуже привабливою ціною. Є в мене ще один аромат від цього бренду, але його вже неможливо знайти за хорошою ціною, його, очевидно, все ж таки зняли з виробництва. Не буду на цьому загострювати сьогодні увагу. Отже, Etienne Aigner Pour Femme, прекрасна шкіряна троянда на холодний сезон. У цю шкіряність створює тут, зокрема, абрикос, цю замшевість, цю терпкуватість. Є певна ягідність на старті, але вона досить швидко зникає. Колись мене запитували у коментарях також, Чи можна цей аромат носити чоловікам? Напевно, все ж таки можна. Є в ньому і східний такий відтінок, немов би, знову ж таки, удової навіть троянди. Зараз я прислухалась до його бази і не здивуюсь, якщо не здивувалась би, якби тут був заявлений навіть уд, але дуже делікатний і, знову ж таки, свіжий, а не димний. Отже, це така багатогранна композиція, яку важко описати. Вона немов би і елегантна, немов би і жіночна, Pour Femme називається, але водночас і немов би унісексова. І троянда наче й очевидна, але водночас абстрактна. Дуже неоднозначний аромат. І, до речі, це той аромат, який все-таки не варто купувати на осліп. І це той аромат, який ні на що більше насправді не схожий для мене. Що ж, це все на сьогодні. Це були мої улюбленці з бюджетних дизайнерських брендів на цю осінь і зиму, і взагалі на будь-яку осінь та зиму. Пишіть, будь ласка, у коментарях, які ваші улюбленці з цієї категорії. Мені буде надзвичайно цікаво, можливо, щось собі навіть іще придбаю. Отже, дякую, що були зі мною до кінця цього відео. Дякую за увагу, за підтримку у вигляді вподобайок, коментарів. Залишайтесь на каналі Pani@Roma, бережіть себе і до зустрічі!